Добрий день! З вами Наталя Миколаївна та дистанційні уроки. Тема уроку «Одержимо круглі числа». Додаємо і віднімаємо круглі числа. Вже дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав. Тож і ми часу не гаємо, працювати починаємо. Будь ласка, розгорни швиденько свій зошит та запиши сьогоднішнє число. Пропиши каліграфічну хвилинку. Число 30. Один рядочок. Давай спробуємо з тобою попрацювати усно, щоб наші хмарочки заховалися і визирнуло сонечко. 20 відняти 5 буде 15. 20 відняти 6 буде 14. 20 відняти 7 буде дорівнювати 13. Наступне. 30 відняти 5 буде 25. 30 відняти 6 – 24. 30 відняти 3 – 27. 30 відняти 1 – 29. 30 відняти 2 – 28. 30 відняти 8 – 22. Будь ласка, давай запишемо з тобою математичний диктант. Сума чисел 12 та 4. Сума чисел 12 та 4. Різниця чисел 18 та 6. Різниця чисел 18 та 6. 11 збільшити на 1. 11 збільшити на 1. 18 зменшити на 7. 18 зменшити на 7. 18 зменшити на 7. Число, яке на 2 більше, ніж 15. Число, яке на 2 більше, ніж 15. Число, яке на 5 менше, ніж 17. Число, яке на 5 менше, ніж 17.
Перевіряємо. 16, 12, 12, 11, 17, 12. Якщо ви виконали так, ставте собі смайлик. Скільки десятків у кожній групі низок? Назви відповідне число. Чим схожі записані числа? Дві низки – це число 20. Три низки – це число 40. Чотири низки – це число 50. 5 низок – 50. 6 низок – це число 60. 7 низок – це число 70. 8 низок – це число 80. 9 низок – це число 90. 10 низок – це число 100. В кожному стовпчику порівняй десятки, потім круглі числа. 6 десятків і 4 десятки. 6 десятків більше, ніж 4 десятки. 60 і 40. 60 більше, ніж 40. 5 десятків і 9 десятків. 5 десятків менше, ніж 9 десятків. 50 і 90. 50 менше, ніж 90. Наступне 10 десятків, 8 десятків. 10 десятків більше, ніж 8 десятків. Або ж 100 і 80. 100 більше, ніж 80. Наступне 2 десятки, 6 десятків. Число 2 більше, ніж число, менше, ніж число 6. 20 менше, ніж 60. Наступне. Нам треба порівняти круглі числа, замінивши їх десятками. 30 і 50, тобто 3 десятки і 5 десятків. 3 десятки менше, ніж 5 десятків. 70 і 50. 7 десятків, 5 десятків. 7 десятків більше, ніж 5 десятків. 20 та 40. Це 2 десятки та 4 десятки. 2 десятки менше, ніж 4 десятки. 80 та 40. Заміни десятками. 8 десятків, 4 десятки. 8 десятків більше, ніж 4 десятки. 30 і 70. Заміни десятками.
3 десятки та 7 десятків. 3 десятки менше, ніж 7 десятків. 50 і 100. 50 – це 5 десятків, 100 – 10 десятків. 5 десятків менше, ніж 100 десятків. 10 десятків, точніше, число 100 або 10 десятків. 60 та 20. 60 – це 6 десятків, а 20 – 2 десятки. 6 десятків більше, ніж 2 десятки. Наступне. Нам треба знайти значення першого виразу в стовпчику та знайти значення другого виразу. Дивимось, 6 десятків плюс 4 десятки буде 10 десятків. Або 60 додати 40 буде 100. 8 десятків відняти 5 десятків. 8 мінус 5 буде 3 десятки, або 80 відняти 50 дорівнює 30. Наступна частина. 3 десятки плюс 6 десятків буде 9 десятків. 30 додати 60 буде 90. 7 десятків мінус 6 десятків буде 1 десяток. 70 мінус 60 буде 10. Давай з тобою попрацюємо. Виконай обчислення з круглими числами, замінивши їх десятками. Розглядаємо. 80 мінус 40 – це те саме, що 8 десятків мінус 4 десятки, буде 4 десятки або 40. 30 плюс 70, тобто 3 десятки плюс 7 десятків буде 10 десятків або число 100. 30 плюс 40 буде 70. 80 мінус 20 буде 60. 60 мінус 50 – це те саме, що 6 десятків мінус 5 десятків буде 10. 40 плюс 50 буде дорівнювати 90. Молодці, ви впоралися.